Начинаем, да?
Да, ми можемо починати, да.
Угу. Колеги, я вам представляю наших учасників прес-конференції. Це Олександр Барабошка, Олексій Дурнєв і Василь Крутчак.
Василь Крутчак сейчас за войной.
Правильно? Ага, це немає, так? А ви виходите за нього.
Я за
Это же Спайдермен, вы не видите?
Ну, я, я просто уточняю. Значит, тогда мы табличку уберем, правильно?
Да.
Тема нашої прес-конференції, як було заявлено в анонсі, які будуть результати виборів по двісті п'ятому округу. І я думаю, хлопці зроблять заяву або щось прокоментують стосовно подій, які сталися годину тому, таке, дві години тому, можливо.
Угу. Угу. Ну, смотрите, первое, что несмотря на все наши старания, нечисть пролезла в город, мы расставляли антигейские блокпосты, раздавали священную морковь, проводили беседы с людьми о том, что Чернигов должен сделать все, чтобы не стать гей-столицей, как это декларировал Олег Ляшко. Но, несмотря на это, наших сил оказалось мало, и вы видите, сегодня боевые пидорасы прорвались все-таки. Поэтому срочно мы пригласили супергероя Человека-паука для того, чтобы он отстоял священный старый город и не допустил размножения вот этой вот заднеприводной движухи здесь, радикальной партии, я имею в виду. Что касается, что касается пресс-конференции, то Олега Ляшко, то мы там находились, я, Саша и Вася Крутчак, и э, <clears throat> я хотел поинтересоваться и задать ему Олегу вопрос в глаза, не стыдно ли ему превращать священный старый город э, в Мекку пидорасов. Вот. Э, ну, никто не знал, что я хочу задать такой вопрос, я ни с кем не делился на самом деле. И сидел себе, ждал, за пятнадцать минут до начала пресс-конференции зашел какой-то мужчина, попросил меня выйти на пару минут, я не вышел. Через минут пять еще залетели боевые пидорасы Ляшко, Лозовой и э, Мосийчук. И с ними еще были их, я не знаю, может, это любовники их или кто-то, какие-то спортивные мальчики. Они стали все сначала меня избивать, потом Сашу, Саше выбили зуб. Вот.
Ну і Вася.
И Васю, да, Вася пострадал больше всех, он не появился сегодня на пресс-конференции, потому что он сейчас делает рентген. Но я хочу сказать сразу, что э, Обращаться в милицию или снимать побои мы ни в коем случае не будем, и э, с этими пидорасами мы разберемся сами. Вот. И хочу добавить еще, я думаю, что Олег Ляшко посмотрит одну из записей этой пресс-конференции, что, Олег, раз тебе так нравятся хуи, то я тебе гарантирую, хуи тебя будут преследовать всю твою жизнь, блядь, каждый день, где бы ты ни находился, за тобой будет маячить новый хуй, блядь. У меня все.
А щодо виборів в Чернігові, те, що ви заявляли на прес-конференції, не будете щось говорити? Тому що ваша, ваша тема була, теза була основна, це про вибори в Чернігівській області, хто переможе, тобто.
Да, Саша.
Ми хотіли сказати, що кампанія в Чернігові, так, так як ми, ну, насправді очікували з самого початку, що вона достатньо брудна. От, і е, так, так вийшло, що багато хто каже, що ми тут влаштовуємо якусь клоунаду, але м- виходить якось е, зовсім по-інакшому, через те, що тут е, приїхала така кількість різних депутатів, які не, не, не мають відношення до виборів в Чернігові. Ми стараємося, е, от ми однією з своїх основних задач поставили їх якби локалізовувати, щоб вони сюди не приїжджали, щоб чернігівці могли зробити свідомий вибір самостійно, але така кількість їх різна приїжджає, що на цьому фоні цих всіх депутатів ми виглядаємо як доволі такі серйозні кандидати. От, і м- е, це все, що сьогодні відбувалося, воно говорить тільки про одне. Наші позиції безпосередньо на даному виборчому округу доволі таки сильні. От, і е, всі основні конкуренти однозначно бояться і не можуть вести е, чесно з нами кампанію. Вони змушені застосовувати таку силу, от, підтягують оцих людей, Олега Ляшка і так далі, вибивають зуби. І ну, це, і ми після того, е, після цієї ситуації, я особисто, ми нікуди не втекли, ми спустилися на низ, хоча мене там забрали документи, паспорт і так далі, потім я пішов сам їх забрав. От я стояв знизу сам, і коли Ляшко виходив в присутності оцього, всього автобусу цих людей, я казав: Олег, Андрій Лозовий або Мосійчук готовий сам на сам вийти будь з ким, і якщо в них є якісь запитання, поспілкуватися. Але ж вони, ну, цього не могли зробити і просто в оточенні цієї колони швидко змушені були тікати.
Я думаю, что еще можно добавить по поводу Мосийчука. Я хочу к нему обратиться, сказать ему кое-что. Но, извиняюсь заранее, вы не поймете. А, уважаемый нардеп Мосийчук,
Я ще хочу сказати, я завжди мовчки, слава Богу. Але е, що сьогодні произошло, ну, никуда не годится. И вся вот эта пиздота, которая там нарегистрировалась, девяносто человек, сто, все потерпят, если они будут мутить воду. Все. И еще хочу сказать, если ты хуесос, то треба дома сидіти і рот мило мити.
У мене все.
Можливо, у вас будуть якісь запитання, ми готові на них відповісти вже в більш е, коректній формі.
Что с Васей? Что, что подозрение на что? Рентген чего ему делали?
Е, Вася поїхав, Вася поїхав зараз, е, відвезли його в лікарню. От.
Ну, сообщают, что три, три ребра сломаны, да? И, и сотрясе-, сотрясение
Три ребра?
Ну, струс в нього, лікарі одразу, коли під'їхали на місце, вони сказали, що є підозра на струс. От, і на рахунок кількості зломаних ребер я точно не знаю, але те, що він дуже жалівся на спину, це однозначно було спочатку. І тут, коли лікарі були безпосередньо на місці, ми спілкувалися, то в нього там була теж підозра на зломані ребра. Я не знаю, як там в результаті це все буде. Ми пізніше з ним поспілкуємося, вже будемо точно знати, бо зараз він на дзвінки навіть не відповідає.
Планируете ли вы привлекать народных депутатов, потому что в таком общении э, плотном и тесном э, с народными депутатами только с такой же недоторканностью народный депутат может остановить другого?
Ми, ми думаємо, що після цього сьогоднішнього інциденту ні в кого не залишиться е, запитань стосовно того, що в нардепа Лозового, Мосійчука, а я думаю, ще разом і Ляшка повинні зняти депутатську недоторканність, бо це не перший е, випадок того, що вони влаштовують. Ну просто е, я розумію, що їм може не подобатись наша думка, я розумію, що їм там ще щось може багато чого не подобатись, але в Україні після подій Майдану і так далі, коли люди просто приїжджають і починають, і починають бити людей, незважаючи на це, чи це Олексій Дурнєв, чи це хтось інший, чи це я, чи там взагалі хтось інший, але це ж відбувається на, на очах журналістів, на очах журналістів топових каналів.
с вертушками, да, пользуясь своим,
От вони беруть і просто приїжджають і там б'ють обладнання, б'ють.
бьют ногами, палками бьют.
Да, ну, ну як, як, як таке можливо?
Такого, я такого не помню, честно говоря, при злочинній владі.
Ну, не, не, неважливо, там влада злочинна, не злочинна, але це, мені здається, однозначно повинна бути реакція, ну, як суспільства, так і відповідних правоохоронних органів е, ну, на, на таку ситуацію.
Ще питання є?
Мгм.
Мы отдельно хотим ехать, да, фон нам пока что.
Колеги, якщо вже немає, якщо більше немає питань, то ми можемо переходити до спілкування.
А, Ви, ну, як, як люди, яких били, як оцінюєте дії правоохоронців? Чи вам допомогли, чи не допомогли?
Слушайте, ну, честно, я человек из Мариуполя, я привык не рассчитывать на правоохранительные органы, а рассчитывать только на себя.
Ну, власне, що.
У меня нет с ними никаких вопросов. Правоохранительные органы — это э, опухоль на теле э, нашего организма, которую просто нужно подпитывать э, денежкой время от времени, чтобы они не расстраивались и могли э, дальше существовать. Но как, как можно рассчитывать на, рак, на раковую опухоль? Никак.
Ну, але заяву ви будете писати?
Ремиссия. Нет, да ну какой ты чё?
Як, якщо вони проявлять, може, свою ініціативу, і, ну, просто ми бачили, як люди там спостерігали цю ситуацію, і там, да, їм всім...
Да всем наплевать.
Вони поїхали в Чернігів далі зносити якийсь там забор, от, і, ну, окей, типу, їх ніхто не затримував, нічого з ними не робили. От, е, забори зносити це, звичайно, дуже добре, ми підтримуємо такі ініціативи, самі готові долучатись, ну, але ж не після того, коли ви тут на очах всіх е, бійку робили.
І це третій, кого вбили, ну, так, ну як він зараз себе почуває, чи ви не дзвоните, він в лікарні?
Василь Кручак. Ми телефонуємо йому зараз, зараз він на дзвінки не відповідає, але він там госпіталізований і е, на момент того, коли його забирали лікарі, ми от спілкувалися з лікарями, в нього було підозра по...
Вот мне написали из больницы, что он рыгает кровью, например. Ну там есть видео просто, ну я думаю, что вы видели, Пик Чернигов выложил.
Уже многие выложили.
А, а вы?
Многі.
Уже многие выложили.
Ну да.
Уже многие, да, там где конкретно просто уже даже без толпы Лозовой берет свою палочку, на которую он опирается, и начинает просто со всего размаху Васю бить при всех э, журналистах. Причем я хочу подчеркнуть, им слова никто не сказал, ни одного единственного слова. Там было огромное количество людей, вы можете спросить кого угодно.
От я безпосередньо, коли я...
Что причиной было, вот, по-вашему?
Я не знаю, но э, мне кажется, что таким образом они э, просто отгораживаются от, э, ну, расправляются с политическими конкурентами. Просто в открытую, в наглую. То есть если вы когда-то захотите посоперничать где-то на округе э, с Олегом Ляшко, рассчитывайте на то, что к вам придут народные депутаты, состоящие в его парламентской фракции, и дадут вам пиздюлей как следует за это.
Нагло, цинично, палкой.
Да, палкой просто при всех вас будут бить, и потом, если вам повезет, вы сможете оттуда уйти, милиция отвернется от этого, и все, вот так будет происходить все время.
Ну, але ж фактично те, що ви не пишете заяву, принаймні, ну як би ви не ставились до правоохоронних органів, це ну, не вплине на те, що можливо, ну, це якось зупинити ці дії.
Е,
От сьогодні.
А, а если напишем, то это как-то остановится, вы серьезно?
Ну, принаймні зараз заступник міністра внутрішніх справ заявив про, про бажання, якби, клопотання про зняття з Лозового недоторканності. Ну, а вашої заяви нема, нема заяв постраждалих сторін.
ну, скоріше...
Короче, я не хочу, я не имею дела никогда с милицией, никогда не буду им жаловаться и разберусь сам.
Ну, я ще хочу додати до, до того, що от коли безпосередньо я виходив, ну, якось так вийшло, що мене не помітили на фоні цього всього. Я вже виходив, е, практично вийшов, і тут якраз заходив Олег Ляшко, і я з ним зустрівся очі в очі, і от е, бійку стосовно мене якраз ініціював безпосередньо Олег Ляшко, через те, що я от зустрічаюся з ним в дверях, і він зразу починає махати руками, і після цього накидається ця вся толпа.
Он не
Ну от,
Тобто Ляшко
коснулся тебя?
да, ні, ні, ну
Коснулся?
почав бити.
він серйозно, він мене отак грудачину, да, да.
Он коснулся тебя? Через одежду? Блядь, хоть бы не зашкварил.
Да сейчас спалим этого желтый.
Пиздец.
Вот, отак.
Вот я так сказал.
Е, така історія получилася, да. Е, ну і в результаті в мене вибили зуб там. Окей.
Покажи.
Ви теж не пишете заяву в міліцію.
Ні, ну ми тут е, солідарні.
За нас Человек-паук, какая милиция?
Да мы еще героев сюда привлечем. Вы не, не можете не переживать, мы разберемся.
Средняя девушка.
Почему не защитил вас Человек-паук? Он же с вами как бы.
Да он только подскочил, когда это произошло. Мы же не думали, что боевые пидорасы опять появятся.
А охрана, кстати, как ваша вела себя? Почему у вас же есть охрана?
Слушайте, это пресс-центр, какая охрана? Ну вот мне тоже спрашивают, там другие люди берут комментарий, где была ваша охрана? Какая вообще может быть охрана? Журналистов пятьдесят человек сидит, куча камер. Как, зачем охрана? Я вот не понимаю, от кого охраняться?
Ну,
И просто даже представить себе такое невозможно было.
і ми, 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 просто, ми, ми просто приїхали в Чернігів, і ми ставимося до міста з повагою.
Это просто бред.
От, і е, взя, взяти, взяти, взяти охорону і там починати, ну ми розуміємо, що е, дійсно ми могли там теж п'ятдесят чоловік привезти, у нас їх було, напевно, що набагато більше, і могли там ну, зробити так, щоб вікна летіли і так далі.
Взять, взять, типа, да, всем заткнуть рот, за, засунуть охрану.
Ну, чи виграє від цього місто?
Ломалась техника. Между, во, во время драки, там в этом видео слышно, разбили кому-то объектив, там еще что-то. Ну, это бред вообще. Просто бред, в голове не умещается.
А можна ще, чи озвучили ви, до вас, ну, всі журналісти бачили, що підходив хтось із бершаківців, я так розумію, вас попросили вийти, чи ну як оце спілкування, чи вас, може, залякували, коли це
Да, да.
Це керівник, здається, прес-центру, наскільки я розумію, підходив до нас завчасно, і він е, хотів, щоб Олексій вийшов.
відбувалося?
Е, він нічого не сказав, що там може бути конфлікт чи ще щось, просто сказав.
Он сказал, это в твоих интересах выйти и поговорить со мной две минуты.
От і все. Ну, Олексій відмовився, і відповідно після цього це була бійка.
Тут сторонняя особа.
М?
Была сторонняя особа.
Стороння? Пресс-центр?
Не прес-центр. Людина на прізвище на букву П, наскільки я пам'ятаю, але я точно не можу знати.
А ви ж бачили то, да? Это не з Чернігова він?
Ні, це Чернігів.
Ні? А ви бачили ж його, такий в світлій рубашці?
Ну, я бачив в окулярах, що підходив особисто, але то не наші
Да, да, да. Да.
Угу.
люди.
М.
Ну от.
А ще кажуть, що у вашого друга зникли гроші, ну, власне, це теж.
Василя Кривчака пропала сума, здається, три тисячі гривень.
Серйозно?
Да. Ну, через те, що вони нас, вони нас відібрали все. В мене забрали сумку із е, мобільним телефоном, із паспортом, з документами. Васі забрали також сумку, забрали камеру, на якій він знімав, е, видалили всі його відеоролики для того, щоб там не було ніяких доказів того, як ця вся ситуація відбувалася.
А карточку отдали?
Е, в результаті потім е, ми з Васю е, там лишилися сам на сам, от нікого там не було з наших представників, і ми сам на сам лишились, і ми пішли далі. І, ну, незважаючи на те, що там Вася вже був побитий, в мене там зуба не було, але ми пішли далі, і ми просто сказали: ребята, ну що це таке, це просто грабеж серед білого дня.
Три народних депутати, і вони просто беруть і забирають тебе сумку з документами, з ноутбуком, з телефоном. Е, ну як таке може відбуватися? І після цього, коли ми зайшли, оце сказали, да, вже, е, хоча ми також розуміли, що нас може ще побити, нам, ну, це все якось горем пополам віддали, там цепки порвали і так далі, це вже не рахується. Ну от Вася перевірив потім свій, перевірив гаманець, там пропало три тисячі гривень.
У меня есть вопрос.
Да.
Ну, вы говорите, вы не рассчитывали, что будет такая реакция, но вы же не носили там Блаушу в приемную вафли с вазелином, и в Фейсбуке потом Ляшко писал, что надо было там и морду набить, после чего вы ему написали, что приедьте набей, как бы, и вы после этого не рассчитывали, что будет какая-то реакция?
Да. Не, ну так приедьте набей, если он такой смелый, что он хотел, он сказал Диме, что он, Дима должен был мне намазать лицо вазелином. И потом запинать просто пинками Ляшка, под жопу ему давать, под его дырявую, дырявую. А в смысле бы прислать десять человек? Ну окей, я тоже могу прислать десять человек. Что это будет? Давайте устроить войны кланов. Э, ну, вернемся назад в девяностые. Если он что-то хочет мне сказать, пусть приходит и говорит. Если я хочу что-то ему сказать, я прихожу к нему на пресс-конференцию, сижу себе тихонечко жду ее начала в порядке э, очереди, там, в порядке том, как это происходит в цивилизованных странах. Вот и все. Нормальный европейский способ общения. Окей, если у него есть ко мне претензии, если он хотел меня там чем-то намазать, мы могли бы остаться вдвоем там в комнате, не знаю, бы охрана стояла под дверью, и попробовал бы он мне чем-нибудь намазать, например. Вот и все.
Привет от Саши Шевченко.
Да, и, честно говоря, хотелось ему <laughs> надавать подсрачников, передать привет от Саши Шевченко, который очень ловко когда-то уложил его в Верховной Раде пощечиной. Это наш приятель просто, поэтому мы уважаем очень.
Тож, якщо питань більше немає, то ми тоді завершуємо і дякую журналістам.
Угу. Угу.
Дякую.
Видео не видел.